Мої вітання, друзі. Сьогодні вам покажу Suzuki ZZ Inch Up Sport. Двохтактний скутер на повітряному охолодженні, але в такому спортивному стилі. Хто не знає, це один із небагатьох двохтактних скутерів, в якого є 12 легкосплавні красиві диски. Спортивна така моделька у нас Suzuki ZZ. І доволі рідко вона трапляється, на жаль. На жаль, вони вже, скажімо так, давним-давно не випускаються і в одиничних випадках щастить, коли вони приїдуть в Україну і не без ремонту його виходить привезти от в такий стан, на якому можна покористуватися, поїздити і отримати задоволення. Буду вас знайомити почергово, що це у нас за апарат. Він на 12 дисках, як я сказав, на масляній вилці Шова, супорт Токіко стоїть, гальмівний диск. Диск, в принципі, в ідеалі взагалі. От, стоїть передня гума Dunlop, розмір 90-90 на 12 розмір гуми, і гума передня практично нова. От такі красиві диски стоять у ZZ-ки. Так, далі клюв. Без питань, без подряпин, без дефектів. Отак вона гарненько виглядає. Замінені ручки на от такі симпатичні, красиві. З білим, таким сірим, точніше, сірою підлогою, з сірим матовим таким пластиком доволі непогано виглядає. Не часто вони такі приходять. 6124 км пробігу. Є карманчик, бачите, от. Так, ключик у нас один і то, здається, нерідний. Так, що можу сказати? По комплектації в нас стоїть спортивний варіатор Daytona, хто знає, про що я кажу з роликами. І є ще спортивний комутатор. Комутатор у нас знаходиться з акумуляторною батарейкою тут. Зараз я вам скажу, що це за комутатор. Ага. Racing CDI, Porsche Racing. Коротше, отак давайте. Японський комутатор Porsche Racing. Ну, коротше кажучи, він на ньому трошечки цікавіше їде, але, як правило, не набагато. Щось дає, але не так, щоб багато, щоб відчути. Це двохтактна техніка, нічого там такого немає.
Так, далі йдемо. По варіаторні я вже сказав, задній варіатор рідний, передній тюнінгований. В принципі, по скутеру все чудово. По пластику без питань, без дефектів, як таких немає практично взагалі. Ціленький, живенький, в прекрасному стані скутер. 12 також заднє колесо, 90 на 90 на 12 також стоїть. Нова задня гума, стоїть Тімсон. От, тобто скутер підійде для поганих доріг, в нього гарна підвісочка, гарні амортизатори. Така вона по-спортивному виглядає. Так, під сидіння в нас все добре, все чудово. Так, ну як завжди, невеличкий тест-драйв. Заведемо, послухаємо, як він працює. З газом заводиться він на гарячу. Трошечки потрібно додати газку, а на холодну без газу заводиться, як правило, техніка. Так, світло. Ближній, дальній працює. Поворотничок працює. Так. А, спойлер є в нас ще. Світлодіодний спойлер. Так, по двигунчику чистенько, тихенько працює. Коротше, тихенько, чистенько, без зауважень. Працює ЗЗ-ка. Так. Невеличкий, як завжди, тест-драйв. Так, на набор непогано. Відчувається, що він такий непоганий ривок має.
Мені, скажімо, не самий зручний апарат. Тут пологий пол, можна витягнути ноги, але не дуже зручно. Мені взагалі в Леца сидіння не подобається. Воно з таким якимось спуском ззаду трошечки, але для одного варіант буде непоганий. І взагалі для підлітка якогось, як то кажуть, село. 55-60 максимальна швидкість. Хоча не знаю, при варіку Дайтона, можливо, якісь у нас по ременю є невеличкі, а так в загальному непогано біжить. Взагалі такі скутерки рекомендую використовувати в режимі 35-40, і тоді техніка буде служити вам довго. Дивіться, як гарненько працює, чистенько. Коротше кажучи, кому подобається ZZ, звертайтеся, контакти в опису під відео. Також там посилання на телеграм-канал з іншим асортиментом техніки. Підписуйтесь на YouTube канал, будуть, як завжди, цікаві пропозиції. До нових зустрічей!